Вітаннячка, зітханнячка. Зараз розповідаю вам швидесенько-швидесенько про всього одну дію, через яку ви можете почати худнути краще, простіше і, ну, худнути взагалі в цілому, якщо навіть ви не плануєте рахувати калорії і вся ця така штука, зважувати їжу і все таке. Не буду затягувати відразу, мова йде про відмову від сніданку. Ми звикли думати про те, що сніданок – це незамінна така, незамінний прийом їжі, і якщо ви не будете снідати, то ну, взагалі людина, скоріш за все, помре нахрен, ну, через години три. От, але це не так. Звідки це взялось? Це взялось ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році компанія General Food, вона виготовлювала швидкі сніданки, це пластівці і все таке. І вони замовили досить багато реклами, досить цікаву рекламу, замовили по всім каналам, і а, там, ну, були такі наративи про те, що, типу, якщо ви не будете снідати, то все, ну, це погано для здоров'я і все капець. А, я відразу вам скажу, що дійсно є моментики, ем, через які вам краще, деяким людям краще е, не пропускати сніданок. І ці моментики, вони, е, це конкретно е, стосується тих людей, в кого проблеми з жовчним міхуром можуть бути, у кого там застой жовчі, у кого, якщо там камні, то взагалі навіть не думайте про це. Коротше, сенс в тому, що за ніч ми, ну, наш Ш К Т не працює, і за ніч виробляється деяка кількість жовчі. І якщо ми вранці не використаємо цю жовч, то вона буде застоюватись. Спочатку це застой. В мене, до речі, колись були застої, але потім я перейшов на харчування, в якому в мене, ну, вже, ох, я навіть не знаю, ну, мабуть, фух, ну, років п'ять-сім, мабуть, я вже снідаю завжди яйцями, дуже рідко, коли в мене інший сніданок. А яйця – це білки і жири, і от за рахунок того, що достатня кількість жирів, через час ці застої пройшли. Е, ну, класно, прикольно, тому що в мене, е, ну, мабуть, кожна, е, кожна десята жінка, яка приходила до мене на схуднення, у чоловіків, до речі, такого не спостерігалось, хоча й чоловіки до мене досить рідко приходять, тому що, ну, от якось так вийшло, що з жінками більше я працюю. І е, кожна десята десь жінка приходила без жовчного міхура, тому що їй відрізали його і все, тому що там камені такі, що там, ну, неоперабельно нічого. І е, ну, жити так можна, в принципі, більш-менш повноцінно жити, але в той же час, ну, це операція, це, ну, коротше, краще все ж таки з ним жити. І що? В принципі, навіть здорова людина, якщо вона буде, е, ну, от отак от на постійній основі робити, то, ну, проблемки з цим можуть бути. Але в чому прикол, знаєте? Прикол навіть не тільки в тому, щоб е, снідати, а прикол в тому, що якщо ви вже і снідаєте, назвемо навіть от в дванадцять ви їсте, е, і назвемо це сніданком. Е, і навіть якщо ви снідаєте, і якщо ви не отримуєте в вашому е, сніданку е, жирів, то е, жовчні, жовч, вона залишається там, в жовчному міхуру, і вона довго там, і от застої е, виникають. Ну, наприклад, люди деякі звикли, я досить довгий час, ну, ладно, не те, що досить довгий, а деякий час Було таке, що я снідав лінивою овсянкою. Я на ніч вівсяну кашу, вівсяні хлоп'я, пластівці, заливав. Е, так, ви це бачите, мабуть, постійно думаєте, що він крутиться постійно. У мене досить серйозні проблеми зі спиною, я тупо не витримую просто довго сидіти, тому терпіть, будь ласка. А, от, от ці пластівці, коротше, там тільки вуглеводи, ну там майже тільки вуглеводи. І от, і навіть якщо ви з'їсте тільки ці пластівці, ну, на те, щоб засвоїти ці вуглеводи, жовч вона не треба. І жовч залишається там же, і це ті ж застої, і це ті ж ризики. Так що, от, ваш, ваш перший прийом їжі, він завжди має містити жири. Це не, ну, знаєте, не в тому сенсі, що ви ма, олив, олію маєте пити, там, чи там сім, сімена льна, льону, чи щось таке. До речі, ці всі семена, чіа, льону, ви їх їсте, вони транзитом проходять через овочі, ой, через, <laughs> через шлунок. Тут прикол в тому, що е, наш шлунок, він не може їх розчепляти і засвоювати, вони не переварюються. Якщо ви хочете чогось такого вживати, то ви їх просто перебивайте в порошок і приймайте. Тоді, ну, деяка користь дійсно буде. Там, ну, льняне, льняна олива, ой, масло, вона ж омега три і шість жирні кислоти має, і це дійсно корисно. Так що, от, от, е, ну, з цього приводу, кому краще цього не робити і які є ризики, я сказав. Але коли ви худнете, я по собі помітив, відмовитись від обіду, ну це взагалі дуже сильно важко. А відмовитись від вечері, та ну що, я краще, ну, вистрілю собі в обличчя чимось. От, а сніданок, ну часто ж буває, ну і багато людей взагалі не, не люблять снідати, і таким людям взагалі буде легко відмовитись. А сніданок, він в принципі, він чувак такий, що його можна пропустити і не особливо то і запарюватись. І мені завжди було легко, я снідав десь о першій, в мене отак, я на тренування ходив голодним. Спочатку було м, так собі, ну, сил менше було, все таке. Потім звикаєш і взагалі ніяких проблем. До всього звикаєш, реально. Людина, вона така істотка, вона до всього звикає. Крім конченої влади. От кончену владу ненавидиш до кінця життя. Я думаю, багато з вас хто розуміє, про що мова. І що? І, ну, прикол в тому, що від цього легко відмовлятись. Ну, от дійсно, от відмовились від сніданку, і ви пропускаєте вже сніданок. Це не значить, що ви відмовились від сніданку, і потім протягом дня ще чотири прийоми їжі зробили і нормік. Ні, в мене зазвичай чотири прийоми їжі, від одного я е, відмовляюсь, і в мене три залишається. Або буває і таке, що от коли в мене там схуднення вже довге було, коли я худнув для того, щоб це записувати і показувати на своєму курсі, е, У мене було таке, що я ну, просто навіть чотири прийоми їжі, в мене насиченість падала через те, що рівень лептина падав, рівень жиру падав і рівень лептину. Про це в одному з моїх відео на моєму каналі також, заходьте, дивіться. І я, виходить, робив також чотири прийоми їжі, але перший я робив тринадцятій. Для чого? Для того, що якщо я просинаюсь, наприклад, о восьмій, і ну, дуже великі проміжки, їжа засвоюється, і я вже починаю хотіти їсти. Так, мікрофон працює, працює. І, і я вже починаю хотіти їсти. Вибачте, що я оце отак монтую. Я в цілому це, от ці відео, ну, не монтую, тобто не вирізаю такі речі. Я в цілому це відео записую, тому що мене просять. Тому що, ну, в TikTok, в Інстаграмі розкривати такі великі теми, їх дуже важко. І тому я от тут розкриваю. Ви ж бачите, як мало підписників. Тому, ну, тут чисто, знаєте, доброчинність, скажімо так. От, е- І, значить, ну, от оцей проміжок між прийомом їжі, його не вистачало на те, щоб я нормально, ну, я їв і не відчував голоду. І, наприклад, в мене так виходило, що якщо я о восьмій поїм, то я вже в одинадцятій точно буду хотіти ще їсти, потім в чотирнадцятій вже три прийоми їжі, потім в сімнадцятій. А що мені робити? Я, ну, це було літо, я лягав спати, ну, зазвичай дванадцята, перша, ну, справа молода, що ви думаєте? От, і <laughs> ну, дуже важко це було. І, і я вирішив, що мені значно легше в тринадцятій, і от перший прийом у тринадцятій, далі шістнадцята, далі дев'ятнадцята, далі там двадцять перша, двадцять друга. От, і чудово виходило, просто класно, просто прекрасно. А, але в вашому випадку, ну, якби зараз я не я поїв, от, коли я не на дефіциті калорій, якби зараз я поїв о тринадцятій, скоріш за все, в мене було б не більше трьох прийомів їжі. А, тому таким чином, якийсь час ви точно витримаєте, ну, вам не буде хотітись не те, що витримувати і взагалі тримати себе в руках, там терпіти голод і все таке, це взагалі погана справа. Ну, у попередніх відео є про це, подивіться там про те, як там мозок працює для схуднення. От, е, і якийсь час вам буде трьох прийомів їжі достатньо, і все буде добре. Е, і тому ви, е, якщо не рахуєте калорії, то ну, заберіть один прийом їжі, це нормально так калорій. Якщо ви ще будете їсти там в рамках е, пристойності, тобто не будете там торти на кожен прийом їжі і все таке, то ви взагалі нормально будете худнути. Але я вам скажу, як людина, яка знає і чула, як мої клієнти, які приходили до мене, розповідали, як вони раніше худнули, і деякі з результатами навіть. Ну, способів схуднути є дуже багато, і всякі кети, і всякі там, знаєте, і робочі, і неробочі способи, але все опирається в дефіцит калорій. Якщо ви з їжею будете отримувати калорій більше, ніж ваше тіло використовує, ви не схуднете ніяк. Хоч ви одні е, помідори їсте, хоч одну гречку, хоч там, не знаю, ну, то, ну, якщо ви отак отримаєте більше, то ніяк ви не схуднете.
Ну і от. От такий от метод, він, він точно, він точно спрацює для більшості з вас. От дуже рекомендую. Так, мене звуть Володимир Борисенко, я дієтолог з практикою вісім років. Через мене пройшло більше трьох тисяч людей на моїх там групових марафонах і індивідуальних курсах. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки. Для, ну, це дуже мене мотивує, це, як я вам сказав, вже це більше доброчинність. Ви ж бачите, підписників майже нема. Тому що я не рекламую нічого такого. Тут чисто, <clears throat> щоб кидати і своїм клієнтам, щоб відповідати на їх питання, і ну, людям, яким це буде корисно. Ну, тим більше українцям, тому що все на українській мові, для того, щоб це розуміли тільки українці. <sighs> Все. Лайки попросив, підписку запропонував. Коментарі, до речі, пересилайте свої питання, для, на, ну, щоб вам цікаво було, щоб я вам розповів. І я, скоріш за все, про це розповім. Ну, по порядку черги. А, ну і плюс можете якісь смайлики прислати в коментарі. Це буде просувати відео. Це, ну, буду дуже вдячний вам за це. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам тільки хороших людей навколо. Я бажаю, щоб все, що ви хочете, щоб у вас вийшло, щоб воно виходило. Тільки якщо ви хороша людина. Якщо погана, ну там вже по заслугам. Це не мені вирішувати, це, мабуть, і не вам вирішувати. Це, мабуть, вже кармі і вищим силам вирішувати. Але я надіюсь, що я вірю, що кожен з тих, хто додивився це відео до кінця, хто взагалі навіть почав тільки дивитись це відео, хороша людина, хороший по відношенню до інших людей, і інші люди, і все, цей всесвіт хороший по відношенню до вас. Цілую ваші думки, обіймаю ваші тіла. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, лайкайте, виглядайте приголомшливо, їжте правильно, будьте, ми, будьте здоровими. Все, пока.